Сьогоднішнім ранком, <clears throat> двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року, відбувся масований ракетний обстріл української території. Під ударами опинилися Київ, Рівне, Харків, Черкаси, Хмельницький. Працювала система протиповітряної оборони. У Києві постраждали Святошинський, Шевченківський, Дарницький райони. Поранено сім чоловік, серед котрих є і діти. У Рівному у деяких місцях міста не було світла, тобто пошкоджена енергетична інфраструктура. У Харкові шість ракет вдарили по критичній інфраструктурі міста. Хмельницький працювала система протиповітряної оборони. <clears throat> Черкаси. Станом на ранок постраждали п'ять чоловік. Під завалами одна людина. Пізніше ця цифра була доповнена до десяти осіб постраждалих. Зруйновано один готель. І сьогодні, двадцять першого вересня, відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом Сполучених Штатів Америки Джозефом Байден, Байденом. Візит відбувся на фоні дискусії про можливе надання Україні додаткової допомоги у вигляді двадцяти чотирьох мільярдів доларів. У цьому зв'язку можлива проблема з республіканською партією, очільник котрої Дональд Трамп заявив, що я б війну в Україні закінчив за декілька днів. Хочу нагадати, що в, що в Америці стартувала передвиборча кампанія. Вибори відбудуться у листопаді наступного року, ще більше року до цієї дати, але вже республіканці та демократи борються за першість свого кандидата на посту президента Сполучених Штатів. Для України, звичайно ж, було би позитивно, щоб лишився представник демократичної партії, той же самий Джозеф Байден або якийсь його наступник. Тому що Дональд Трамп досить невигідний кандидат для нашої держави. У цьому зв'язку Володимир Зеленський обговорює питання про можливі поставки ракети «АТАСМС» з радіусом дії до трьохсот кілометрів. Хочу зауважити, що «АТАКМСи» є різні, старі зразки випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, радіус дії сто шістдесят п'ять кілометрів та відхилення до двохсот метрів. Сучасні ракети, самі найновіші, в них радіус дії триста кілометрів і відхилення всього-навсього три метри, що дасть змогу при їхній поставці успішно атакувати такі цілі, як мости, наприклад, Кримський та інші, а також цілі, котрі закопані глибоко під землею, тобто бункери, інші стратегічні об'єкти, котрі забезпечують війну Росії проти України. Тому нам конче не потрібні необхідні ракети «АТАКМС» з дальнім радіусом дії триста кілометрів і відхиленням три метри. І також проходить дискусія на фоні передачі України Україні винищувачів F шістнадцять. Нам необхідно шістдесят одиниць цієї авіатехніки, п'ять ескадрилій по дванадцять літаків. На сьогодні готові надати нам шістдесят одну одиницю F шістнадцять. Це сорок два Нідерланди і дев'ятнадцять літаків Данія. Всього разом шістдесят один. Разом з тим, Бельгія вивчає можливість передачі України літаків F шістнадцять. Нідерланди сорок два, наголошую, це ті, котрі, котрих називали в Європі там геями, наркоманами і ще чимось. Тобто це перша країна, котра готова перетягнути, протягнути руку допомоги для України. І цієї ночі, мається на увазі на двадцять перше вересня, З С У нанесли масований удар по військовому аеродрому Саки, що знаходиться на окупованому Криму, безпілотниками та ракетами «Нептун». На аеродромі було дванадцять літаків Су двадцять чотири та Су тридцять і Пе Зе Ер Ка «Панцир». Спочатку цей аеродром штурмували безпілотники, що збило з пантелику систему Пе Пе О, а потім пішли ракети «Нептун». За оцінками деяких військових аналітиків, загинуло до тридцяти військових армії загарбника. І трішки поза економічні новини. Держбюджет України отримав грант від Сполучених Штатів і Світового банку у розмірі одна ціла двадцять п'ять сотих мільярда доларів через цільовий фонд багатьох донорів Світового банку, як я вже зауважив. Ці гроші підуть, перше, на забезпечення пенсійного, пенсійних виплат в Україні, тобто пенсії пенсіонерам. Хочу зауважити, що я вже не раз це говорив, що Український пенсійний фонд забезпечував до війни виплату пенсії всього-навсього в об'ємі сорок відсотків від необхідного. Решта шістдесят відсотків були субвенції держави. Зараз, з початком повномасштабного російського вторгнення, думаю, що десь приблизно пенсійний фонд забезпечує відсотків двадцять, а то й п'ятнадцять необхідних виплат від загальних, котрі є. Тому ці суми, котрі нам більш прийшло одна ціла двадцять п'ять мільярдів, де в тому числі, числі на виплату пенсій. Далі виплата співробітникам Державної служби надзвичайних ситуацій. Люди, котрі ризикують кожен день життям, рятуючи людей з-під завалів, пожеж та інших ситуацій, котрі викликані бомбардуванням нашої території. Тобто їм там ідуть, я так зрозумів, підвищені виплати. І заробітна плата медпрацівникам, держслужбовцям та педагогам. Звичайно, що цієї суми явно недостатньо, одна ціла двадцять п'ять мільярда доларів, але всі ж все ж таки піде ця Допомога на виплату закриття дірок у бюджеті. І президент Молдови Майя Санду заявила, що коли Україна виграє війну, може з'явитися геополітична можливість вирішення придністровського конфлікту, але за умови, що це відбудеться мирним шляхом. Ну що ж можна сказати, Майя Санду хоче загрібати жар чужими руками, і таких політиків, як Маргарет Тетчер, котра була прем'єр-міністром Великої Британії у вісімдесятих років, в роках минулого сторіччя, звичайно, що вона до нього, до цього рівня не дотягує. Тому Майя Санду, як то кажуть, боїться і хоче все зробити за рахунок нашої держави. Але коли це, звичайно, відбудеться, нехай молдовани самі собі вирішують свої питання з своїм Придністров'ям. Туди залазити, на мій погляд, з їхньою допомогою не потрібно. І в цьому числі Майя Санду також говорить, що можливий вступ тоді Молдови до Є С, коли це все відбудеться, коли вирішиться питання Придністров'я. Ну що ж, поживемо, побачимо, віримо в нашу перемогу. І на кінець мого прямого ефіру, так як зазвичай, це курс біткоїна, котрий я декларую щотижня. Вже котрий тиждень біткоін знаходиться на плато у двадцять шість тисяч доларів. Станом на сьогодні, двадцять перше вересня, дванадцята чотирнадцять за київським часом, його курс становив двадцять шість тисяч шістсот сімдесят два долара, що склало мінус п'ятсот один долар з початку денних торгів. У відсотковому відношенні що склало мінус одна ціла вісімдесят одна сотих відсотка. Денний діапазон торгів від двадцяти тисяч чотириста дванадцяти доларів, це мінімум, по котрому він торгувався сьогодні, до двадцяти семи тисяч трьохсот доларів, це максимум, по котрому продавався біткоін. Прогноз криптовалютних аналітиків по біткоїну, чи продавати, чи купляти його на цей, на цю хвилину, нейтральний. Тобто можна продавати, можна купляти. Наразі все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах. Діліться посиланнями на нього зі своїми друзями у месенджерах. Наразі все. До побачення. Сподіваюсь, до наступного четверга.